В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Віолетта Крилощук вітаю вас. В Україні нараховується понад сорок тисяч малих та середніх сільгоспвиробників. Загалом вони обробляють майже сорок відсотків земель сільськогосподарського призначення, а це понад одинадцять мільйонів гектарів. Із майже десяти відсотків загального обсягу внутрішнього валового продукту, який дає аграрна галузь, сім з половиною відсотків припадає саме на малі і середні підприємства. Утім, більшість з них для повноцінного розвитку потребують серйозної фінансової підтримки, передусім доступу до банківських кредитів.
Моя земля, моє право.
Недостатність інвестицій в сільське господарство і обмеженість кредитування фінансовими установами, на переконання фахівців, є одним із найважливіших факторів, що стримує розвиток аграрної галузі в Україні. За останні дванадцять років, відколи в Україні було запроваджено систему пільгового кредитування агропромислового комплексу, процентні ставки зменшились з п'ятдесяти шести до двадцяти двох відсотків. Утім, для більшості малих та середніх сільгоспвиробників позика в банку надто обтяжлива, зазначає заступник директора Департаменту фінансово-кредитної політики та бухгалтерського обліку Міністерства аграрної політики і продовольства Юрій Міняйлик.
Щорічна потреба в компенсаційних коштах для здешевлення кредитів – півтора мільярди гривень. Держава не в змозі здешевити такий обсяг кредитів, що потребують аграрії. Приблизно на тридцять відсотків задовольняється потреба в кредитах.
Аби вивчити нинішній стан кредитування малих та середніх сільгоспвиробників України, на замовлення проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест» було проведено масштабне маркетингове дослідження, головна мета якого – озброїти фінансові установи даними, які допоможуть їм краще зрозуміти потреби малих та середніх сільгоспвиробників у кредитних ресурсах та врахувати особливості цього сегменту при наданні кредитів для ведення бізнесу. З цією метою потрібно визначити цільові ніші і на цій основі розвивати ефективні технології агрокредитування. Ця робота, що охопила всі двадцять чотири області України та Автономну Республіку Крим, була здійснена в два етапи. На першому були вивчені статистичні дані і проведена категоризація цільових підприємств на основі загальних посівних площ із розбивкою за культурами та обсягами валового річного доходу. Консультанти зустрічалися з керівниками управлінь агропромислового розвитку обласних державних адміністрацій, агрономами, експертами для отримання фахових оцінок статистичних даних. Відтак була визначена спеціалізація сільськогосподарських підприємств і динаміка розвитку виробництва десяти найпоширеніших культур по кожній області. Також були розроблені технологічні карти вирощування сільгоспкультур, які використовувалися для дослідження розрахунку потреби в обігових коштах малих і середніх сільгоспвиробників у кожній області.
Таким чином були визначені періоди, коли підприємства найбільше потребують додаткової фінансової підтримки. На другому етапі дослідження фахівці проаналізували нинішній стан кредитування малих та середніх сільгоспвиробників в кожній області та Автономній Республіці Крим. А для цього використовували статистичні дані, надані Національним банком України та Національною комісією з регулювання фінансових послуг щодо кількості кредитних спілок, динаміки їхніх активів, частки кредитів, наданих на ведення фермерських та особистих селянських господарств. Також вивчалася інформація про розмір кредитного портфелю, кількість позик по кожному комерційному банку на початок кожного місяця з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік із розбивкою за видами комерційної діяльності. За результатами проведеного дослідження фахівці визначили параметри підприємств малого та середнього сільгоспвиробництва щодо їх розміщення, розміру, структури, інвестиційного потенціалу та потреби у фінансуванні. Були визначені області з найбільшими потребами та найвищим інвестиційним потенціалом для агрокредитування та потреби у позиках, обсягах кредитування. Фахівці проаналізували й перешкоди, які заважають кредитуванню малого та середнього агровиробництва, говорить керівник напрямку розвиток фінансування малого та середнього виробництва проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест» Наталія Ліщитович.
Серед основних бар'єрів віддалене розташування таких малих виробників, бракує хороших позичальників через низької їхньої кредитоспроможності. Те, що, скажімо, звітність або вона взагалі відсутня у малих виробників, або якщо вона є, вона не дуже багато говорить про те, що це за підприємство і головне, чи воно платоспроможне. Бракує знань тої області, в якій пропонується розвивати агрокредитування.
Аби подолати ці бар'єри на шляху розвитку агрокредитування малих та середніх виробників, фінансові інституції повинні мати чітку стратегію видачі позик. Вони мають розуміти, кого і навіщо кредитують, пояснює Наталія Ліщитович.
Ми пропонуємо фінансовим інститутам працювати з сегментами вже кимось визначеними. Тими сегментами бізнесу, які вже добре знають своїх клієнтів. Ми пропонуємо відходити від обов'язкової вимоги дуже великого заставного майна, хоча б частину вимоги до заставного майна замінювати власним проєктуванням, аналізом та наступним моніторингом грошових потоків. Лише це являється надійною базою для того, щоб кредитний спеціаліст, фінансовий аналітик зрозумів, а що це є справді за бізнес.
Розвинене агрокредитування малих та середніх виробників створює значні переваги для усіх його учасників, наголошують експерти. Підприємці не лише мають можливість розвивати своє господарство, а й підвищити кваліфікацію, фінансову обізнаність, навчитися співпрацювати з фінансовими установами. А банки і кредитні спілки, зокрема, отримують ефективну методологію агрокредитування, розширюють свої кредитні і депозитні портфелі. Аби агрокредитування було ефективним і взаємовигідним, у відповідних фінансових установах повинні працювати обізнані з особливостями сільгоспвиробництва фахівці, вважає експерт з агрофінансування проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест» Олег Стоянов. На його переконання, агрокредитування може бути ефективним, якщо банк чітко визначить, що цей напрям кредитування є для нього одним з основних та буде планомірно і чітко розвивати цю галузь. При цьому уваги потребує кредитування не лише агрохолдингів, а й малого та середнього бізнесу на селі, за яким майбутнє України і якому необхідний доступ до кредитних ресурсів. Додаткової підтримки потребують і агротехнології, каже Олег Стоянов.
Предлагаем инновационный подход к агрокредитованию. Это финансирование плюс технология. У нас в Украине высокая стоимость кредитного ресурса. И надо быть реалистами, в ближайшей перспективе, даже среднесрочной, кредиты не подешевеют. С другой стороны, современные технологии в Украине уже есть. И нужно только помочь с их доступностью для сельхозпроизводителей.
Сприяти залученню якомога більшої кількості фінустанов для кредитування малих і середніх сільгоспвиробників має намір Асоціація українських банків, повідомив голова Ради юристів організації Анатолій Жуков. За його словами, нині в цьому напрямі з проектом Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест» співпрацює шістдесят один кредитний союз України.
Ассоциация будет той площадкой, которая распространит всю информацию о деятельности проекта. Так что надеемся на то, что это сотрудничество приведет к расширению кредитования сельхозвиробників украинскими банками.
Моя земля, моє право.
Маркетингове дослідження стану агрокредитування малого та середнього сільгоспвиробництва, яке провела група компаній ті ей Consult на замовлення проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест», вже взяли на озброєння банки, які готові вкладати у розвиток дрібних виробників сільськогосподарської продукції. Враховуючи особливості ринку агрокредитування, тенденції та власні можливості, фінансові установи зможуть ефективно поширювати програми агрокредитування в областях та цільових категоріях клієнтів відповідно до власних стратегій розвитку, резюмує керівник проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест» Ерік Блайх.
Without the ability for them to access the finance and the resources they need, their livelihoods and their ability and Their potential are greatly limited. U S A I D AgroInvest is proud to have developed very strong relationships with partners throughout the Ukraine, including farmers, suppliers, banks and credit unions, and their ability and their potential are greatly limited.
Пишаємося тим, що вдалося встановити зв'язки із партнерами на всіх рівнях – від фермерів, постачальників кредитних спілок, закінчуючи Міністерством аграрної політики і продовольства.
U S A I D AgroInvest is proud to have developed very strong relationships with partners throughout the Ukraine, including farmers, suppliers, banks and credit unions, um, N G Os, the regional authorities, and the Ministry of Agrarian Policy.
Якщо не допомогти дрібним і середнім виробникам одержати доступ до необхідних джерел фінансування, це істотно обмежить і їх виробничий потенціал і можливість виживати у непростих умовах сьогодення.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за підтримки проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Агроінвест». Пишіть нам на адресу нуль один нуль десять, Київ, абонентська скринька сто дев'ять. Наступну програму слухайте у понеділок, двадцять п'ятого березня о сьомій двадцять. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.